Ще вчора все таке було веселе і гарне після дощу ввечері. Я з бусею йшла. А сьогодні <laughs> який буряк уже реагує як, ну, спека. Трошечки вітерець, але спека така. Ой, я таке не люблю. Я вийшла, вигуляла котика, хліб печеться. У нас уже 13 година. Ось наша черешенька одна, і та маленька, але вона цього року веселіша і вже пішла в ріст. А мала б бути така, як і ця. <laughs> А так і не скажеш, що там є ягідки. Я ось нарвала більше кілограма так по вазі. Така вона кольором, десь біліша. Але вона така й буде кольором. Я не знаю, що за сорт. Ми купляли на базарі років, напевно, 3 тому. Рву і їм. Я <laughs> залежна від усього такого. Я дивлюся, як за добу, що не було дощу. Я позавчора трішечки ось тут виривала чорнобривців, там сажала в квітнику. Подивилась на перець, думаю, щось він такий якийсь не дуже. А вчора, як глянула ввечері після дощу, шикарний. Ось мої дині з кавунами. Наче я ось висадила, он кавуни вже плетуться. І перчики мої, я вже бачу, де ранній білозерка. Ось він низенький. Цвіте дуже гарно увесь перець. Ось вже навіть є перчинки шикарні. Ось така перчинка. Такої форми. Де він, де він, де він, не ловлю. О, перчик. Багато вже перчику. Після добрива попер. Я все чекаю кабачків. Бо я вчора дивлюся на базарі 50 гривень кілограм. Ні, думаю. Хоча я кабачки дуже люблю. Дуже-дуже. Кабачки, помідори це і всі фрукти. Це наші домашні помідори. Даремно я не показувала в теплиці після сходження. Вони були такі тоненькі, такі страшненькі, зажовкли. Боже, ми висаджували тут ниточки. А тепер подивіться, які помідори. Аж не віриться. Кажу мамі, тепер я завжди буду <laughs> показувати, що в парнику, бо думаю, люди засміють. Вон уже навіть помідорки такі є. А я 2 доби не заглядала до огірків. Я не знаю. Не знаю, що тут робиться, чи промочив їх трошки дощ, чи ні. Щас разом з вами ми глянемо. І чи немає у нас тут мурашок, бо я як... Ну, мурашки, я бачу, трішки лазять. Чи немає у нас тут телі? Чи не наклали вони мені тут? Он у нас гурочки маленькі вже ростуть.
У мене у мами день народження 2 липня. І раніше, ми ще раніше, як я ніколи в стаканчики не висаджувала, а так в ґрунт, чи то весни були краще, багато зав'язі, чи я не знаю. І в нас завжди перші гурочки були на мамине день народження. А тепер ось там взагалі, <laughs> хоч би до 15 липня були, а тут, надіюсь таки, що хоч буде якийсь гурочок. Воно, знаєте, поки першого дождешся, а тоді <laughs> як по накатаній підуть ті гурочки. Заглянемо, що тут робиться. Нічого, все добре. Ось цей кущ взагалі був такий. Ой, перевернулося. Цей кущ взагалі був такий. Мурашки його були наносили тлі, але вже немає. Я навіть не знаю, що це за сорт, бо тут ось бачу, це, напевно, вже йде бджолозапильний сорт якийсь. Бо в мене тут два сорти, польський і ще якийсь. Вже й фенікс я свій висадила. Мама мені допомогла, бо ой, спина так брала, а тепер хоча б трішечки можу нахилятися. О, вітерець, як добренько. Наша цибулька. Щось буде. 60 гривень у нас цибуля вже цьогорічного врожаю. Ось цвіте динька. Ті диньки, що мені подаровані з Конотопа. Ось уже зав'язь є. Ось де воно? Он. Он, є зав'язь вже. Оце і оце вона. Ось також є зав'язь. Ну, ми так особо за ними не поливала я їх. І в свої диньки також вже є зав'язь. Хоча саджені вони в мене набагато пізніше. Вон також є. Із семена, яке тогоріч ми купляли, але в землі воно в нас не зійшло. Вже навіть кавунчики цвітуть. А? Можливо, щось буде. Теля не напала ще, то може. Обробила я капусточку 2 дні тому. Оце якась рання така капуста. З купованого семена вирощувала сама. Не знаю, що з неї буде. Яка вон уже крутить головку, а яка де пішло в чорті що. Ось. Ото хіба то капуста. Білокрилка в нас трішечки починалася і перестала. Але минулого року, ох, було в нас білокрилки страшне. Бачите, як усе прив'яло. Сонце пече неймовірне. Але оприскала я, бо щось почало листки ось їсти. Якісь метелики літали. Ну, дивіться. Слава Богу, аби її не було.
Аби її не було, тієї білокрилки. Я в тому році попомучилася, систематично обробляла, обробляла, і капусточка таки була. Ось помідорки, які ми садили вже пізніше за ту латочку. А як усе підросло, скажіть? Моє коротке відео, де сільські смаколики, де картопелька рання і полуничка, все таке маленьке, збоку зняте. Але зараз уже все так виросло. Я й помідорки вже обробила один раз від фітофтори. <clears throat> Ось куповані мною помідори. Ті, що я брала по 25 гривень, ось їх видно, бачите? Там свої, а тут видно зовсім інші сорти. Якісь ранні два сорти. Підсніжник іще якийсь. Вже такі помідорочки. І там он також бачу. І ось якісь помідорки. І он. Видно вже, можливо, будуть. Бо тогоріч у нас такі почалися дощі і пішла фітофтора. А в нас у сусідки свати займаються, ну, вирощують культури огородні, але займаються професійними якимись. Каже, добре, що ми там пирскаємо, яке купимо на базарі там чи в магазині. А вони ж, каже, замовляють уже ж від фітофтори усе професійне, каже, і все рівно в тому році помідорів не було. Бо як залили, дощ і дощ і дощ. Як не кожен день, так через день. А цьогоріч ми хочемо, у нас великі плани на помідори. Томатний сік, салати. Я томатний сік люблю і вже скучила. Квасоля, яка зійшла не так давно. Бо ми чекали, поки піде дощ, і вона в нас зійде. Кабачки дуже гарно цвітуть. Тепер буду ходити дивитися, коли перший. Знову ж та сама пісня. <laughs> Поки почнеться перший кабачок, а далі як нахлине їх. Ось тут пізніше насаджені, але веселенькі. А бур'яни зате також весело ростуть. Ось морква наша, а по факту бурячок. Це і був тут буряк. Ми пересіяли морквою, пролили грядки, а воно, морква не зійшла. Он, там да сям, он видно морква. Але зійшов трішечки бурячок той, що, ну, не знаю, що з нього буде. Осінню, може, гичкою корови поїдять. Ось наша картошка, картопля. Поправлюсь, рив'єра. Сьогодні мама вже накопала. Там, в тій першій латці, отам, де мій палець, ой, о, отам, не бачу я проти сонця нічого. Там вона більш така ще соковитіша. Тут уже годиться на суп. Мама борщ он там доварила.
Починає сохнути цибуля, та, що на зиму садили. Вона в нас трошечки підхворіла чимся, я її обробляла, але краще мати хоча б щось, або не мати, ніж не мати нічого. А полуницю я так і не полола. Зі спиною і взагалі цю грядку я планую вирізати, я оброблю від бур'яна. У мене є спеціально для полуниці. Оприскаю від бур'яну. І я її до осені, я тут і садити навіть не буду. Я ділянку буду переносити на іншу сторону. Тут Азія і Хоней і трішки своєї. Можливо, не знаю ще. Ось ця своя латочка, можливо, цю ще залишу. Бачите, якби не спина, я б ще ж його пополола. Ну, як є. Можливо, залишу, а можливо і ні, бо вона, я ж кажу, вона в мене тут 4 роки, це щонайменше на цьому місці. Тут ділянка трішки відпочила, то може посажу там, де цибулька перша, цю також виріжу, тут нічого не буде. І ця ділянка залишиться спочатку, Азія і Хоней понасаджую, де що там личинки хруща під'їли, може щось висохне. А так хочемо зробити від сусіда 3 рядки. Може, вздовж города, на всю довжину, не знаю ще точно. Ну, щось треба, бо вже кущі старі. Це цибулька в нас сорту Геліот. Ну, така непогана. Така цибуляшка. Гарненька. Ой, йти, бо в мене хліб печеться. На нижню тену переключила, бо форма товста. О, бачите, стара ділянка, вже виродилася земля. Ну, ще трошки є полунички, можна ще щось вибрати, з'їсти. Малина моя. В садку он там брат щось почав косити і щось із бензокосою там крутить. Кажу, ти хоч з краю тут мені викоси, а там я вже якось своєю коскою. Там яка висохла малинка, і поливали. Ну, щось прийметься, на наступний рік вже будуть веселіші кущі, бо тут також, бачите, я від них ще дуже великого нічого не чекаю. Он поливали і то посохло. Ось помидорки ми з мамою насадили тиждень тому, напевно, із парничка. Там ще й залишились. Ось мої огірки Фенікс посадили. <laughs> Хотіла горох викинути. Ну, хай буде, он уже горошинки там є. І це все рівно цей ярий часник викопувати скоро. А це тут посадили. Ну, це Фенікс, пізнішенько будуть.
Хай краще буде багато з надлишком, ніж взагалі не буде. Господі, що це за горох такий? Я перше такий бачу завбільшки. Довгий який, довший моїх пальців. Вон там уже є навіть трішки спіленький. Зараз скуштуємо. Я ж хотіла, щоб він виріс і на зиму наморозить. Така смакота. А воно раз посадили, вдруге пересіяли. Як не пішло, так не пішло. Все, іду я. Ух, сонце вилізло. Де бур'яни, весело. Дружно і весело їм. Капуста, що я купувала в Конотопі місяць тому. Вон яка вже пізня зав'язується. Ну, перцем я задоволена. От що. Пікірований мій перчик. Щось буде. Потихесеньку переполимо. Ой, а зараз іду замішувати тісто і буду <laughs> вареники з вишнями хочу. Хочу вареників. Татуювання моє ніякого дискомфорту не приносить, не болить, не припухлість спала. Єдине, що під цією плівкою збирається, ну, воно підпарюється і трішечки розмита фарба, але вона, лишня фарба зі шкіри не розмивається і нічого катастрофічного в цьому тут не буде. Через 2 дні я зніму цю плівку, все промию, протру і буду далі дивитися, поки до повного заживання. Але ніяких, єдиний дискомфорт — це що заклеєна плівка і все, просто шкіра під нею, як на спеці, то наче щось мішає і все. Всім дякую, хто мене зрозумів, за підтримку. О, піду я.